Черчилль свого часу сказав дуже важливу фразу: якщо ви хочете миру, він у вас буде через дві години, капітулюйте, але у вас не буде своєї країни. І коли я виступав на саміті НАТО, я довів одне речення дуже коротке. Я сказав: якщо Росія припинить стріляти, то буде мир. А якщо Україна припинить стріляти як нам пропонують зараз, то не буде України. В цьому є вся різниця і з мого особистого досвіду, коли я привіз перші джевеліни з Сполучених Штатів Америки, я зараз розкрию таємницю, мені було заборонено відправляти їх на фронт. Вони зберігалися на складах, але ми скрізь розповсюдили інформацію, що в кожній бригаді Є джевеліни, і як тільки російські танки виходять на позиції, бо обстріл здійснювався в тому числі за рахунок танків, ми будемо застосовувати джевеліни. Савік наступного дня російські міхводи відмовлялися виходити на бойові позиції, бо в українців з'явилися джевеліни. От таке потужний. Результат, коли вони знають, що якщо ти вийдеш на позицію, якщо від ти відкриєш вогонь по школі чи навіть по українським військам, наші станції антипікюки, які теж ми доставили, яких не було. Настільки ти чітко вкажуть, і наші професіональні артилеристи настільки швидко знищать це, то вони будуть відмовлятися виходити на позиції, і от тоді ми збережемо життя українців, в тому числі і цивільних, і от тоді буде мир.